Привіт! Сьогодні буде огляд на ось такий замок навісний. Ось так виглядає коробка, пише п'ять років гарантії, модель H R L S сорок E. Тут іконки з основними його параметрами, сам замок йде в комплекті, плюс йде три ключі. Ось так вони виглядають. Ззаді коробочки тут описано, що це замок навісний, бренд Horst, англійський ключ, дужка із загартованої сталі, двохстороннє замикання, корпус із ламінованої сталі і три латунних ключі. Ну і далі термін придатності, комплектація, це вже такі не сильно важливі параметри. По самому замку. Ось так він виглядає. Це пластмасова вставка. Це, я так розумію, якісь болти чи закльопки, які йдуть між цими от металевими пластинами. Не знаю, як там всередині, але виглядає дуже достойно. Вибирав замок не супер дорогий, але щоб він був надійний. Бо зрозуміло, що від злодіїв якби ці замки вони особо не спасуть, але певний бар'єр такий буде. Ці замки вони більше, якби, ну, так як я, допустимо, вибираю. Який би ви не вибрали замок, якщо людина захоче його скрити, вона скриє. Але просто сам цей механізм, сама оця от структура, як він відкривається, залежить на то, наскільки вам оцього ресурсу замка вистачить. Тобто ви можете купити замок там за п'ятдесят-сто гривень і там п'ять разів його відкрити, заклине він, і на цьому ви його викинете. Можете купити дорожчий замок, це, допустимо, він в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень коштує, в залежності, де ви його знайдете, десь, ну, плюс-мінус на п'ятдесят гривень ще. Але він виконаний набагато краще, ніж більш якісь інші китайські аналоги. Він зроблений доволі якісно, немає ніяких там зазубрин на самому от ключі. Ключ також виконаний, бачите, він товстенький, він отак от не люфтить, його важко буде десь там підломити, зламати чи ще щось. Сама фіксація отут в замку, вона доволі якісно зроблена. Також замок має механізм автозамикання. Все, він замкнувся. Порівняно з іншими китайськими аналогами, він в руці доволі таки відчувається. Я, в принципі, так рекламую, що можна подумати, що це якась реклама, але, типу, я, ну, прийшлося якби купити замок, почав дивитись, вибирати. Немає, блін, з чого вибрати. Все якесь китайське говно, непонятно, що як робить. Це хоч плюс-мінус щось похоже, що воно щось має прослужити. Непонятно, звичайно, там як сніг, вода туди попаде, напевно, щось підржавіє, але є ведешка для цього. Є якісь інші аналоги, там, де отут якісь резинові втулочки є, що вони там, типу, не бояться вологи. Але ну, воно ж все одно затікає, воно нікуди від цього не дінеться. Просто потрібно чи зверху якийсь целофан накидати, чи якусь бутилку обрізану, щоб, ну, це питання якби вирішити. Бо наскільки він би не був захищений від води, вона все одно якісь процеси починають йти, і замок з часом починає клинити. Також, що привернуло в цьому замку, що оці от пластини йдуть металеві. Плюс оці от закльопки, вони також йдуть, я так розумію, металеві. Зараз візьмемо магніт ще, знайдемо.
Ну, мені, бачите, не здалося, це все-таки метал. Тобто це не якась там, блін, солюмін, не якесь там прям супер говно. Це, ну, метал, якби. Тут його буде важкенько витягнути, як би ви собі не хотіли. Навіть оця от дужечка, вона також металева. Там нема ніякої фабули. Відразу скажу, ним я не користувався, просто от купив. От перші, грубо кажучи, відчуття з коробки, далі буду користуватися, будемо дивитися, але якщо її рівняти з якимись іншими китайськими аналогами, ну, не знаю, що може бути краще. Нормальна якість, як я за свої двісті гривень, за які я купив. А зрештою, вирішуйте самі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.